Привіт, любі друзі, сердечні вітання вам із новим днем. Ми крокуємо назустріч Різдву, тому що у нас є різдвяний піст, як ви пам'ятаєте. І ось в цей гарний період часу хочу кілька слів сказати вам про те, як гарно постити. Піст – це є духовна практика, а порівняти його можна із практикою в тренажерному залі. Якщо рванутися туди нерозумно, то можна наробити собі кривди. Я серйозно знаю кілька не дуже приємних історій. Один мій знайомий так сильно постив, що аж зімлів, і йому викликали швидку. Піст – це є аскетична практика комплексного повстримання, обмеження себе заради вищої мети. А для того, щоб добре перейтися дорогою посту, потрібно як мінімум плекати одну важливу чесноту. І вона називається второпність. Умовно, якщо у тебе є проблеми із твоїм сусідом, то вартувало би в часі посту усмирити свою гординю та йти поговорити із людиною, а не умовно лише відмовитись від м'яса, бо відмовлення від певної їжі не часто допомагає із питанням гніву. Треба пам'ятати, що піст має нам допомагати розвиватися в любові до Бога і до ближнього. Якщо ти маєш багато практик, але це не допомагає твоєму розвитку, ну то піди поговори із досвідченою людиною, зі священником, монахинею, побожною, авторитетною людиною у вас на парафії. Не бійся цього погляду ззовні. Пам'ятаєте слова Христа, які він сказав після того, як вигнав біса? Рід цей виганяється постом і молитвою. Піст сам в собі як обмеження тільки від їжі. Це лише дієта. Нам потрібне спілкування із Богом. Завжди пам'ятувати, до кого ми йдемо, куди ми йдемо, куди ми прямуємо і навіщо нам це взагалі потрібно. І на дорозі посту також потрібно харчуватися в особливий спосіб Словом Божим. І для того, щоб це було якісно, важлива одна річ. Вона називається постійність. Власне, в молитві, в житті духовному потрібною є постійність. Бо бувають, певно, дні якогось емоційного натхнення, коли ти читаєш Слово Боже, воно тобі дуже добре заходить. А інший день якесь лінивство нападає. І що? Відкласти Слово Боже і молитву? Ні. Потрібно працювати над постійністю. Ми вкладаємо певне зусилля в цю постійність, повторюю ще раз це слово, а потім воно працює на нас. Ми працюємо на правило, правило працює на нас. Це давна мудрість монахів, які моляться правило молитовне. Ну і, звісно, милостиня. Це є важливий напрямок в нашому житті, напрямок до ближнього.
Вартує милостиню давати так, щоб вона запітнила у тебе в руці. Що це значить? Це значить, що треба розумно вкладатися. Розумно вкладатися в поміч ближньому. Шукати, знаходити добрих людей, добрі ідеї, фонди, які насправді помагають. Бо буває так, що люди, даючи гроші, потрапляють в небезпеку якихось аферистів. Буває так, що людина, яка просить в тебе щось, ну, гроші, умовно, піде їх, вибачте, і проп'є. Реальна практика з нашого життя. Тому треба розумно вкладатися в цю милостиню і просити Господа Бога, щоб оця милостиня дійсно повпливала на серця людей. Любі друзі, я бажаю вам гарного дня. Ставте лайки і коментуйте це відео, бо так ви допоможете йому просовуватися в YouTube. Нехай Господь кожного з нас береже. Ідемо з радістю назустріч новонародженому Христу. Ще трішечки і будемо співати колядки. Гарного дня! Па-па!